Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Ми розуміємо і розділяємо ваш біль від втрати зв'язку з вашими рідними та близькими, і, і ми хочемо вам допомогти у пошуках. Важлива інформація. Якщо ви когось розшукуєте, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті, його адресу ви зараз бачите на екрані, допомога уа крапка інфо, або пишіть нам на електронну пошту шукаю собачка укрнет. Сюди також надсилайте свої відгуки, якщо ви когось упізнаєте в нашій програмі. Ми дуже чекаємо. Нам надійшла тривожна звістка з Харкова. Вже понад два місяці рідні розшукують волонтера Романа Губського, який зник за доволі загадкових обставин. Весь цей час рідні намагалися розшукати хлопця самостійно. По крихтах збирали інформацію, їздили на місце, де його бачили востаннє, але все марно. Тому тепер вони сподіваються лише на нашу програму, а також на вашу небайдужість і допомогу, шановні глядачі. Подивіться, будь ласка, уважно матеріал, який підготували наші журналісти. Може, саме це відео підкаже нам усім, як знайти Романа.
На цьому відео тридцятивосьмирічний харків'янин Роман Губський роздає людям їжу та ліки. Він став волонтерити майже на самому початку повномасштабної війни, їздив до людей під обстрілами.
Было пару раз такое, что он подъезжал на раздачу, где только-только начинают собираться, начинаются взрывы, ну, обычные это эс эр эс вэ о. Вот, э, летят, ну, рядом взрывы объемные, слышные, э, летят осколки, вот, стоит э, пыль столбом, поднимается дым там буквально через два дома. Естественно, все прячутся в подъезды, все пережидают.
Роман допомагав літнім людям і рятував тварин. шостого липня, коли всі святкували Івана Купала, він поїхав на своєму чорному Б М В в селище Світанок до друзів.
Харьковчане это знают, это минут десять-пятнадцать езды, буквально в пригороде Харькова, Чугуевский район.
Роман спочатку був з товаришами, а потім помітив на іншому березі багаття і поплив туди. Друзі кажуть, що не звернули уваги, бо він завжди був небайдужим і кудись поспішав. Більше Романа не бачили. Хлопець завжди багато фотографував і переписувався в інтернеті. Того вечора останнє повідомлення він написав знайомим близько двадцять першої години вечора, а за кілька днів знайшли його машину.
Машину эту нашли, вот, но она стояла в посадке, и, э, что не характерно для Романа, то, что она была открыта, ключей не было в замке зажигания, двери были открыты, и машину там эвакуатором.
Э, машина обнаружилась где-то в пяти километрах от того места, где он оставил.
Батьки з'їздили на місце, де востаннє бачили Романа. За чутками, там була якась бійка.
Видели люди и говорили, таксисты слышали об этом, что с бэ эм вэ, бэ эм вэ нагнала машина красная с белой полоской, шумом выволокли одного человека или двух, они точно не могут сказать.
Хто наздоганяв авто Романа і що там сталося, невідомо. Його родичі просять очевидців відгукнутися і допомогти з пошуками. А вдома на Романа чекають батьки, дружина і восьмирічний син.
Така от нестандартна і доволі заплутана історія. В цьому пошуку ми дуже покладаємось на вас, шановні глядачі, на вашу увагу, на вашу небайдужість. Допоможіть нам, будь ласка, у пошуках Романа Губського. Пишіть нам на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Ми дуже чекаємо. Тут у нас іще один пошук із Харківської області. Подивіться, будь ласка, на фото. Це тридцятишестирічний Сергій Сергєєв. Він зник третього березня в селі Граково Чугуївського району. За словами сусіда Сергія, силоміць забрали рашистські вояки. А, а перед тим з його будинку було чути гучні крики і постріли. Машину Сергія розтрощили, а вдома в нього вчинили обшук. Коли пізніше його рідні звернулися в окупаційну комендатуру, то лише дізналися, що шістьох селян депортували в російський Білгород. Але от чи був серед них Сергій, невідомо. Є вірогідність, що він і досі може залишатися десь на території Харківської області. А тому, якщо вам буде щось відомо про Сергія Сергєєва, напишіть нам на електронну пошту «Шукаю собачка Укрнет». Можете уявити, до нас звертаються по допомогу навіть із захопленого росіянами Маріуполя. Ірина Мазенко, молода мама з двома маленькими дітьми. Справді, от просто зараз вона там, в окупації, і вона вже півроку відчайдушно намагається розшукати свого чоловіка В'ячеслава та восьмирічну сестричку Настю. Ірина надіслала в «Шукаю тебе» відеозвернення. Давайте його зараз подивимось.
Я, Мазенко Ирина Андреевна, разыскиваю своего мужа, Мазенко Вячеслава Владимировича, пятнадцатого ноль первого тысяча девятьсот восемьдесят седьмого года рождения, и разыскиваю свою сестру, Аксенову Анастасию Викторовну, четырнадцатого ноль восьмого две тысячи четырнадцатого год рождения. двенадцатого марта в городе Мариуполе начался артобстрел. В наш дом влетело два снаряда. Мою мать и старшую сестру убило прямо в доме.
Нас троих ранило. Соседи сестру отвезли в больницу. Нас с мужем забрали военные. Когда я попала в больницу, я узнала, я попала в Б С М П, я узнала, что моя сестра тоже там находилась, но она оттуда исчезла в неизвестном направлении. Муж также само. Меня высадили на Б С М П, его увезли дальше, куда я не знаю. Мой муж болен сахарным диабетом больше десяти лет. Он колет инсулин. Я прошу вас, если кто-то видел, может, кто-то знает какую-либо информацию, пожалуйста, помогите, пожалуйста. Я осталась одна с двумя детками.
Придивіться уважно до цих фото. Якщо ви впізнали В'ячеслава Мазенка і восьмирічну Анастасію Аксьонову, якщо вам буде щось про них відомо, пишіть нам. Ми дуже чекаємо на ваші відгуки. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Ще одна історія з багатостраждального міста біля Азовського моря. Анастасія Земляна розшукує свою маму Ірину Земляну тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Вона мешкала в Маріуполі. Коли почалася війна, мама і донька опинилися в різних містах. Наприкінці лютого Анастасія ще могла дозвонитися до мами, а потім зв'язок зник. Донька одразу почала пошуки. Сусіди розповіли їй, що восьмого червня її мама вийшла з дому і кудись пішла. Ближче до вечора люди почали непокоїтися. Вони мали зустрітися з Іриною, і от минуло вже три місяці, але про Ірину Земляну і досі жодної звістки. Будь ласка, якщо ви впізнали її на фотографіях, напишіть нам якнайскоріше. Наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо. І повертаємось на Харківщину, де наші військові вже звільнили від окупації сотні міст і селищ. Зараз там налагоджується зв'язок, транспортна інфраструктура. Та що там говорити, відновлюється мирне життя і людям нарешті є до кого звернутися по допомогу. Ну і от з нашою редакцією зв'язалася Яна Долгарьова. Вона розшукує брата свого чоловіка, який зник ще на початку травня. І Яні дуже потрібна наша з вами допомога. Зараз Яна на зв'язку з нашою студією. Доброго вечора, Яна. Розкажіть детальніше про свої пошуки.
Здравствуйте. Разыскиваем мы э, брата моего гражданского супруга. Помогите, пожалуйста, найти Невойт Михаила Николаевича. седьмого сентября тысяча девятьсот семьдесят седьмого года рождения.
Яна, а де, власне, треба шукати Михайла? Де він живе?
Это Харьковская область, Харьковский район, село Веселое.
Що там трапилось? Як він зник? За яких обставин?
В начале мая он вышел якобы пасти коров и ехал на, на велосипеде и гнал коров на луг. А выгонял он в сторону агрофирмы «Престиж». Там у нас, у нас луг, и там выпасают люди коров. Вот туда он вроде бы как выгнал коров, и больше домой он уже не вернулся.
Яна, як ви думаєте, що могло з ним статися?
Не знаю, насколько правду говорят или нет, что там забирали ребят, потом их отпускали. Ну, его вот на сегодняшний день как бы нету.
Яна, а давайте ви просто зараз звернетеся до наших глядачів. Може, хтось із них упізнає брата вашого чоловіка.
Может, кто-то его где-то видел. Пожалуйста, дайте любую информацию, хоть за живого, хоть за мертвого.
Яна, тримайтеся. Ми також дуже сподіваємося, що наші глядачі допоможуть нам е, хоч якоюсь інформацією. Отже, якщо ви впізнали на цьому фото Михайла Невойта, якщо ви знаєте, де він і що з ним, напишіть, будь ласка, нам на електронну пошту шукаю собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо. А у нас тут іще один пошук по фотографіях. Дивіться на них. Батько двох дітей. Його звати Єгор Володимирович Жировкін, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Він жив абсолютно щасливо, поки в Україну з-за поребрика не увірвалися російські окупанти. А потім Єгор зник. Це сталося ще тринадцятого березня в селі Гусарівка Ізюмського району Харківської області. Цю історію нам розповіла дружина Єгора Ольга Жировкіна. Разом з п'ятьма односельцями він пішов на ферму годувати худобу, але додому і досі не повернувся. На той час село вже було окуповане російськими фашистами. Дружина Єгора зверталася до вояків, питала їх, де хлопці, що з ними сталося, а відповідь була стандартна. А нічого такого, перевірять телефони і відправлять додому. І от, минуло вже понад півроку, а Єгора і досі немає, і невідомо, що з ним. Шановні глядачі, якщо ви впізнали Єгора Володимировича Жировкіна, якщо вам бодай щось про нього відомо, напишіть на електронну пошту шукаю собачка Укрнет. Взагалі-то дуже хочеться вірити, що кожен, хто шукає своїх рідних, обов'язково їх знайде і обніме міцно-міцно. А всі, хто зараз захищають нашу країну, повернуться до своїх родин живими і здоровими. Але ж поки що у наших військових трапляються лише зрідка короткі зустрічі. Подивіться, як дитина зустрілася з мамою після дуже-дуже довгої розлуки. Такі зустрічі просто надихають.
Я малюю малюнок для мами.
Це восьмирічна Ева Кіфюк. Вона малює свою мрію, мирну Україну, а в ній свою щасливу родину, будинок і сонце. Малюнок вона передасть мамі Ювеліні.
Мамочка, я тебе дуже сильно люблю.
А Ювеліна зараз далеко від рідної домівки, на війні.
Ми навіть не знали спочатку, куди її відправлять. Вона за освітою медсестра, але там я так зрозуміла, що ну, їм, їх вчили надавати першу медичну допомогу, там як це має бути.
Ювеліні двадцять шість. Раніше вона працювала медсестрою в дитячому садочку, тепер лікує поранених на передовій. За час служби жодного разу не була вдома і дуже скучила за донькою.
Зізвонювалися переважно кожного дня, звісно, що це було дуже важко, ми раніше так довго не розлучалися.
Приїхати додому Ювеліна ніяк не могла, тож попросила сестер привезти Еву до неї. Це мав бути сюрприз. Дівчинці сказала, що вони їдуть у гості до подруги, і ледь не проговорилися.
Я хотіла Юлії закрутки деякі взяти. Ну, і склала валізу, все. А Евочка питає, каже, так у мене така мамі. А вона така мамі, я кажу, так ми ж в місто їдемо там через нову пошту, передамо мамі, далі самі поїдемо.
дев'ятнадцять годин потягом, букет ромашок, і ось вона, найщасливіша мить.
Мама ще дуже довго і цьомалася. Мама дуже любить ромашки.
На згадку про зустріч у дівчат залишились фотографії. Тут разом мама і дочка, а також дві її сестри. Тепер вони з нетерпінням чекають, коли закінчиться війна, і Ювеліна назавжди повернеться в рідний дім.
Ну от скажіть, хіба є щось цінніше за такі миті? Друзі, якщо вам пощастило пережити подібні емоції від зустрічі з рідними, напишіть нам, розкажіть, як це було з вами, а ми розповімо про вас в нашій програмі «Шукаю тебе». А поки у нас триває війна, ми шукаємо людей. Ми шукаємо, бо просто не можемо інакше. Наш сайт допомога у а крапка інфо, наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Шукаю тебе в ефірі щовівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.